Ну і зараз до лайфхаків таких, дивіться, пошук роботи, щоб залишитися в Нідерландах. В Телеграмі я буду дублювати агенції, в Телеграмі я буду дублювати вакансії, тому що буває, що до мене звертаються люди з якимись пропозиціями, що є там вакансія для українців, що є якась робота з житлом. Коли я кажу якусь агенцію, до прикладу, сьогодні Рамстад, класна агенція, там багато українців знайшли собі роботу, знаходили з мовою, знаходили без мови. Мову, звісно ж, англійську, ну, треба трошки знати. Ви просто, коли заходите з України, можливо, у вас буде не відкриватися сайт, то ви включаєте VPN-чик, тому що так працює. Я зараз через МТС заходжу, не працює. Ще, коли я вам кажу агенцію, ви знаходитеся в Нідерландах, от щоб бити на пролом, просто пишете її в Google картах, цю агенцію, і вам знаходить, де локально знаходяться офіси. І просто валите туди з резюмехою і кажете: "Я хочу в тебе працювати, возьми мене на роботу, возьми мене". І все, такі варіки працювали. Наполегливість, навіть якщо не знання там мови чи невпевненість в собі, то наполегливість, я кажу, все це перебиває. Оця наполегливість, ідіть, питайте, і люди вам